Слава Ісусу Христу! Сторінками книжки десять заповідей Божих. Звідки взялися заповіді Божі? Кому їх дав Господь? Пророкові Мойсеєві. І Господь їх передав на чому Мойсей їх написав? На скрижалях. А де це сталося? У кафе, у бібліотеці чи на горі, на природі? На природі, на горі. А гора як називалася? Говерла, Бен-Невіс, Синай? Гора Синай. Гора Синай знаходиться у Єгипті. Угу. А Говерла де? В Україні. Ага. А Бен-Невіс? У Шотландії. Чудово. Отже, сторіночками десять заповідей Божих. Ми отак вже ознайомились і пам'ятаємо, повинні пам'ятати чотири заповіді Божі. Пригадуємо першу заповідь Божу. Ану. Ох, якщо ви сказали, нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене, тоді ви вірно сказали. Повторіть після мене. Після мене. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Чудово. Друга заповідь Божа. Якщо ви сказали, не взивай намарно імені Господа Бога твого, тоді все вірно. Повторіть після мене. Не взивай намарно імені Господа Бога твого. Чудово. Третя заповідь Божа. Пам'ятай день святий святкувати, тоді все вірно. Повторюємо після мене. Третя заповідь Божа. Пам'ятай день святий святкувати. Чудово. Четверта заповідь Божа. Шануй батька твого і матір твою. Повторіть, будь ласка. Четверта заповідь Божа. Шануй батька твого і матір твою. Чудово. А сьогодні ми переходимо до п'ятої наступної заповіді Божої, і вона звучить так. Не вбивай. Чому так каже Господь? Чого не вбивати? Тому що життя – це найбільший дар, який я тобі дав. Так каже Господь. Хм, що таке? Що вони не вбивай? Ну, послухаємо. Одного похмурого дня в королівстві мовчазному з'явився страшний, величезний дракон. Він безжалісно руйнував цілі села і міста. Усі люди були дуже налякані. І вдень, і вночі ніхто не виходив з дому. Скликав тоді король своїх радників і сказав: "Усі чоловіки нашого королівства мають вступити". Про цей наказ повідомили всіх мешканців королівства, і тої ж миті чоловіки, покинувши свої сім'ї, почали службу у великому королівському війську. Лиш один молодий селянин рішуче відмовився виконувати цей наказ. Він написав королю увічливого листа, у якому пояснив, що запрошення до королівського війська було для нього великою честю, але, на жаль, він змушений відмовитися. Король страшенно розлютився Уф, і наказав воякам схопити зухвалого селянина. "Чому ти не хочеш воювати з драконом?" – запитав король. "Ваша королівська величносте, я присягнув моїй добрій феї, яка живе в печері неподалік мого дому, що ніколи не застосую зброї проти жодного живого створіння", – пояснив селянин. Король, думаючи тільки про своє військо, наказав вивести селянина з палацу і вбити. Вояки виконали наказ. Війна з драконом тривала довгі роки. Ніхто не міг знайти лютого звіра. Вояки втомилися, зневірилися і втратили запал до боротьби. Минав час. Поміж генералами часто виникали гострі суперечки й дебати. Як нам закінчити цю війну? Бо розпочати війну легше, ніж закінчити. І тоді один генерал, у якого залишалася ще краплина мудрості, сказав: "Панове, я собі пригадую, що колись молодий селянин розповідав нам про фею, яка живе біля ріки. Може, вона порадить нам, як закінчити війну?" Усі погодилися на таку пропозицію і одразу вирушили на пошуки феї. Коли вони наблизились до печери, звідтіля вийшла прекрасна золотоволоса жінка у шовковій сукні, що переливалася усіма кольорами веселки. Стали королівські радники та воєначальники просити фею, щоб вона відкрила таємницю миру. Але я вже все відповіла і розповіла юному юнакові. Повторювати не маю права, сказала фея. Підійдіть і запитайте у того чоловіка. Розлючений генерал витягнув свій меч і замахнувся ним на короля. Фея говорить про того молодого селянина, якого ви наказали вбити, бо він не хотів брати до рук зброї. Тепер ми вже ніколи не дізнаємося таємниці миру. Король також витягнув меч і, суворо поглянувши на генерала, сказав: Ти дуже помиляєшся, той хлопець відкрив нам таємницю, але ми її не зрозуміли. Через свою смерть він виявив таємницю життя. Сказавши це, король кинув меч і в глибокій задумі поволі пішов до палацу. Ну і як вам? Як думаєте, що то за таємниця миру? М? О, можна казати так. Не ви життя дали, не вам його й забирати. Угу, правда ж? Ми, сотворені Богом, ми люди. Люди не мають ікл гострих, ікла – це зуби, так? Кігтів. Не нігтів, а кігтів. Копит, отруйних колючок, так? Єдиною нашою зброєю в основному є доброта. Але не в тому випадку, коли ми мусимо захищатися. І ми, ми, люди, ми не покликані лютувати, когось висміювати або несправедливо критикувати. Ми для цього не створені. Ми маємо навчитися підставляти один одному плече допомоги, простягати руку допомоги, підтримувати своїх друзів, ближніх і допомагати їм. І завжди треба, і всюди треба бути будівничим миру. І навіть тоді, коли це дорого коштує. І маленька постанова. Я завжди буду шанувати кожне живе створіння. Ну, я готова це робити, і я це роблю. Якщо ви готові це робити, живе створіння будь-яке шанувати, тоді повторіть після мене. Я завжди буду шанувати кожне живе створіння. Ну що ж, п'ята заповідь Божа – не вбивай. Побачимось.